Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про освіту. І я з задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Тетяну Отрадська, директора Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер». Пані Тетяно, добрий вам день.
Добрий день.
Зустрічалися з вами півроку тому. Зараз можемо підбивати якісь підсумки, як пройшов минулий рік, будувати плани на майбутній рік. І ось, знаєте, багато питань зараз стосовно того, яким повинно бути навчання – дистанційне чи все ж таки очно. Розкажіть на прикладі вашого коледжу, що ви обираєте для себе, для своїх студентів наступного року.
В цьому році був дуже важкий рік, але ми обрали гібридну форму навчання, тому що якщо зараз дитина може навчатися очно, то через місяць її батьки вивозять до іншої країни, і вона вже не може навчатися очно. І переводити дитину з одної групи до другої групи та інше – це дуже складно. Тому ми прийняли рішення, що у нас всі заняття йдуть одночасно і очно, і дистанційно. Таким чином, діти, які навіть навчаються очно, але хворіють, вони можуть бути присутніми на очних заняттях через камеру дистанційно. І викладач завжди, завжди спілкується, ну, в першу чергу з тими, хто очно, але додатково ще з тими, хто дистанційно. В нашому коледжі є широка система консультацій, які оплачуються окремо викладачам додатково. І вони на цих консультаціях можуть консультувати дітей, які щось не зрозуміли, щось не змогли здати своєчасно. І таким чином дистанційне навчання теж має можливості додатково спілкуватися з викладачем поза уроком і додавати собі якісь ради та допомоги.
Ось коледж ваш все ж таки направлений більше на IT спеціальності, вас їх багато, і хотілося б зрозуміти, таким дітям чи студентам, можливо, і не треба приходити до коледжу, чи в принципі ви все ж таки за те, якщо є можливість, краще відвідувати заняття, сидячи за партою?
Розумієте, дивитись на викладача через екран і спілкуватися з ним отак, як ми з вами, це психологічно різні речі. І дитина через екран дуже зачастую погано сприймає те, що він каже через екран. Для нього екран – це гра, це передачі, це якісь там розмови. А навчання через екран він сприймає, ну, як ще щось таке, щось розказують через екран.
Це можна і телефон подивитися, можна і відволіктися, поїсти.
Так, вона у розслабленому стані, вона може лежати у кроваті і заплющити очі, а потім не замітити, як заснути.
<laughs> Навіть таке буває, так?
Ну, а звичайно, посередині уроку задаєш питання, а він не відповідає. Він є, але він не відповідає. Де він?
Я думала, таке в першачків, а тут і дорослі.
І таке дуже багато разів зустрічається. Батьки, вони вдень на роботі.
Ну, звичайно.
Дитина сама. Не завжди дитина настільки мотивована, що вона хоче працювати.
Угу.
А навчання – це дуже важка праця. І якщо в неї є можливість, от даний час їй дуже не хочеться, вона там не доспала чи ще щось, вона може розслабитись і дозволити собі не працювати. Догляд за дитиною на уроці викладачем – це зовсім інша річ. Викладач бачить, що робить ця дитина, куди вона дивиться, де її очі. І таке очне спілкування, воно емоційно, воно не передається через екран, а при звичайній спілкуванні воно передається.
Ну, звичайно.
Воно передається учню, студенту. І він хоч не хоч, а він себе мобілізує.
Угу.
Він зовсім інакше сприймає матеріал, зовсім інакше.
Ну так, пані Тетяно, ми всі це розуміємо, але, знаєте, доводиться все ж таки входити в реальність і жити з тим, що в нас є, на жаль. І хотілося б, знаєте, вас запитати з приводу спеціальності. Я трошки почала з того, що багато IT-спеціальностей. Давайте розкажемо нашим телеглядачам, можливо, майбутнім вашим студентам, які ще у вас є спеціальності, що цікавого.
В нас є два напрями, не тільки комп'ютерні технології, а ще є дуже цікавий напрям – це дизайн. Вони дуже перспективні, тому що працевлаштування дизайнерів, воно має широкий вибір. Це не вузька спеціалізація, це дуже широка спеціалізація. Чому? Дизайнери можуть працювати в рекламних різних компаніях, які створюють рекламні передачі, інтер'єри, які створюють <clears throat> білборди ті ж самі та інші буклети, проспекти, фірмові стилі.
Угу.
Дизайнери можуть працювати в мастерських лабораторіях макетних, вітражних та інших. Дизайнери можуть співпрацювати з будівниками по створенню фасадів, інтер'єрів та інше, з архітекторами.
Угу.
Також дизайнери можуть розробляти дизайн комп'ютерних ігор. І не тільки комп'ютерних, усі ігри, іграшки, які ви купуєте в магазинах, усе це розробляли спочатку дизайнери.
Ну, звичайно, так.
Усі упаковки на виробництві, хто виготовляє? Дизайнер. У нас була дівчинка, яка розробила для Шустова серію упаковок винних. Це теж велика праця. Це оформлення книжок, розроблення яких подарункових книжок, трьохвимірних та інше. Таким чином, цей напрям має перспективи не менш, ніж комп'ютерні технології.
Угу.
І наші працівники отримують дуже широку освіту у цьому напрямку і мають дуже великі можливості для працевлаштування.
Працевлаштування це важливо у наш час, знаєте, аби там ти вчишся, нібито тобі здається, що спеціальність цікава, а потім, коли починаєш шукати роботу, розумієш, що все не так просто.
Я хочу сказати, що і комп'ютерні технології, і дизайн мають можливості працювати в Одесі на зарубіжні компанії, закордонні компанії.
Так.
І ці можливості дають їм теж поширення регіону, де вони можуть працювати. В мене є випускник, який зараз працює системним адміністратором, мережним адміністратором в Америці, а живе в Одесі, у Білгород-Дністровському районі, де важко кудись виїхати взагалі.
Угу.
І я вважаю, що це дуже хороша практика. Таким чином, наші випускники мають можливості працевлаштування не тільки в Україні. І переважна більшість випускників, переважна, і дизайнерів навіть, вони працюють на зарубіжні компанії, виконують проекти та інше, працюють вже на закордон.
Угу. Так, це цікаво, особливо в наш час, коли ми з вами, знаєте, про дистанційку багато поговорили, але ж і зараз багато пропозицій саме дистанційного і працювати, і навчатися тощо.
Так, звичайно. Тому дистанційне таке гібридне навчання, воно привчає до дистанційної роботи у майбутньому.
Угу. Так. Пані Тетяна, як вступити до вашого коледжу? Що необхідно, аби майбутній студент при собі мав, які, можливо, екзамени здавати треба, не треба? Розкажіть нам.
На наступний час не треба ніяких екзаменів на комп'ютерні технології, тільки мотиваційний лист та заява. А на дизайн треба скласти творчий конкурс з рисунку. Навіть якщо цей конкурс дитина проходить не дуже гарно, в нас така система підготовки в малокомплектних групах, з додатковими годинами практики багато, з консультаціями таке інше, що навіть дитина, яка приходить не дуже підготовлена, за рахунок цієї системи ми її виводимо на дуже професійний рівень.
Угу.
І багато дітей кажуть, що вони прийшли, мабуть, нульові, а виходять професіоналами. Така можливість в них є саме в нашому закладі.
Пані Тетяно, а з приводу того, коли вступати, це після 9 чи після 11 класу?
Ми приймаємо, починаючи з дітей після 9-го та після іншої будь-якої освіти. 11 клас, після молодшого спеціаліста, після бакалавра, після навіть якщо 30 років на другу освіту, будь ласка, ми все приймаємо, ми вивчаємо і таке інше.
Навіть якщо 30 років, так?
Хочеться також відмітити, що сьогодні вперше ми розробили проєкт на економ-контракт.
Так, цікаво, це було якраз моє наступне питання, тому що часи в нас дуже важкі. Багато людей, хтось з роботою, хтось без роботи, інфляцію ми також про неї не забуваємо. Ось про економ-контракт, мені здається, що це дуже важливе питання, особливо якщо враховувати наші реалії.
Я хочу сказати, що в нас оплата, вона не дуже мала, тому що ми дуже багато вкладаємо в дітей. Дуже багато часу, дуже багато консультацій, маленькі групи, викладач працює майже з кожним на занятті. Це дійсно потребує оплати. І в нас немає бюджету. Це комерційний коледж, який працює вже більше 25 років. І багато випусків. Ми працюємо в комплексі з університетами, з академіями. В рамках цих комплексів діти можуть отримати будь-який ступінь вищої освіти. І бакалавра, і магістра, все це ми допомагаємо отримати в комплексі. І тому, приходячи до нашого коледжу, вони, звичайно, сплачують ці всі послуги, щоб ми їх підготували і таке інше. Але ми розуміємо, що в цей час багато дітей і батьків не можуть сплачувати повну суму контракту. І ми розробили систему економ-контракту, де зменшили кількість додаткових занять, кількість консультацій, таке інше, які ми давали для основного контракту дуже багато. І це дозволило майже в 2 рази знизити коштовність такого контракту. Не в 2 рази, трохи більше, але майже в 2 рази. А також ми сьогодні можемо давати знижки оплати для дітей військових, для дітей тих, які загинули військові. Це наша ініціатива. Ми це робимо за свій рахунок, тому що державних коштів в нас немає. І ніхто нам ніякі пільги не допомагає робити. Це все тільки за наш кошт. Але в мене вже багато заяв на такі знижки.
Знижка ми робимо від 10 до 50%. Це велика знижка навіть для повного контракту. Тому якщо є діти таких військових наших, яких ми хочемо якось заохочити, допомогти їм, ми робимо такі знижки сьогодні і економ-контракт.
Угу.
Ви можете прийти з 10 ранку до 5 вечора. Кожного дня працює представник приймальної комісії без перерв, ну, окрім суботи та неділі.
Ну, зрозуміло, так.
І він вам допоможе, розповість всю повну інформацію, що треба, прийме документи і таке інше.
Угу. Пані Тетяна, якщо говорити про повний контракт, знаєте, зараз всі почують, що є такі дуже великі знижки і будуть собі думати, ну що обрати, там платити менше, трошки менше навчатися, чи все ж таки обрати повний контракт?
Звичайно, якщо є можливість, треба обирати повний контракт, тому що більш уваги ми можемо приділити кожній дитині, звичайно. Але це все залежить від можливостей кожної сім'ї.
Угу. А що буде? Це ви розказали про додаткові консультації, трошки, що буде входити ось у повний контракт і у чому його переваги?
Ну, у повний контракт входить щонеділі, кожної неділі, за кожним предметом окремі години консультацій.
Угу.
Це дуже велика кількість.
Це якщо щось незрозуміло, ти приходиш до викладача.
Так. Якщо треба щось перездати, щось для себе отримати, пізнати, роз'яснити щось таке інше. Це час, який сплачується окремо усім викладачам, і це дуже багато годин. В економ-контракті таких годин буде набагато менше.
Угу. Угу.
І також ми додаємо на повному контракті, окрім стандарту, ми додаємо багато часу на професійну практику. З перших днів, з першого курсу ми додаємо до 10 годин на неділю практичної додаткової підготовки.
10 годин – це так багато, так.
Це багато на неділю. Ну, буває 8, буває 10, буває 9. Ну, різні семестри, різні курси.
Ну все одно це не одна, не дві години, знаєте.
Це не одна, не дві, це дуже багато годин. Якщо сказати на цілий рік, це складає, ну, подвійну суму для звичайного контракту.
Угу.
Таким чином, годин там майже вдвічі, а то й 2,5 рази більше.
Угу. Ну, якщо я правильно зрозуміла, якщо навіть дитина на економ-контракті, вона все одно може відвідувати ці консультації, можна додатково за це перерахувати кошти, так?
Так, звичайно, якщо дитина хоче отримувати якісь консультації, вона може доплатити саме за ці консультації.
Угу.
Ми нікого не обмежуємо у цьому, звичайно.
Угу.
Є індивідуальні заняття, якщо вони потрібно, з викладачами, якщо дитина дуже багато боліла і хоче все наздогнати, а самі їй дуже важко, викладачі можуть проводити ще додаткові заняття, щоб з дитиною попрацювати.
Угу. Так. Пані Тетяно, перевага навчання у коледжі. Знаєте, ми так багато з вами поговорили про те, що ви пропонуєте, але з приводу роботи ми також це вже з вами обговорили, що це можна працювати, в принципі, і в Україні, і на закордонній компанії тощо. Але ось чому, знаєте, ось я перед вами дев'ятикласник, і я думаю, мені краще продовжити навчання у школі і, знаєте, не нагружати <laughs> себе сильно, давайте будемо відвертими, чи все ж таки треба обрати ваш коледж?
Це все залежить, які цілі ставить перед собою дитина або її батьки.
Угу.
Дев'ятий клас дуже багато разів, коли такі цілі ставлять не сама дитина, а саме батьки.
Ну, да, буває таке.
Але є й діти, які за ручку приводять батьків до коледжу і кажуть, я хочу сюди.
Угу.
Є різні. Якщо ціль просто працювати, не себе не навантажуючи, ну тоді освіта така велика і така важка, вона, звичайно, може і обійтись. Але якщо дитина ставить перед собою завдання чогось досягти і працювати інтелектуально, працювати з значно більшими заробітками, ніж звичайний робітник, тоді треба йти і працювати сьогодні.
Угу.
А якщо ми будемо сидіти 2 роки в школі, то ми тільки потім почнемо думати, а що робити далі. Школа вже закінчилася. І якщо ці 2 роки пропустити, вони так і не зрозуміють, ці діти, що їм треба, яку спеціальність, який фах їм потрібен на майбутнє. 2 роки в коледжі ми навчаємо майбутню спеціальність.
Це, в принципі, і шкільна програма, і одразу спеціальність.
Так, у нас гібридна програма, ми навчаємо спеціальність і ми навчаємо шкільної програми. І за ці 2 роки діти розуміють, що таке ця спеціальність, чи дійсно вони хочуть далі навчатись за цією спеціальністю, чи їм треба обирати щось інше.
Угу. Ну, час, в принципі, буде більше, ніж, знаєте, закінчив 11 клас, а потім вступив до вишу і зрозумів, що <laughs> тобі це не подобається. І, пані Тетяно, я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії, поговорили з вами про такі важливі питання. І ще раз вам дякую. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в ефірі була Тетяна Отрадська, директор Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер». А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.